Будет все хорошо і отлично. Хай Бог дай, щоб так було. Анна Вовк, доброго, мирного ранку, Люба, і ваша сім'я. І всі в чаті. Доброго ранку, Анна, і вам миру, спокою і затишку. <clears throat> Іночка Боженюк, доброе утро всем при предновогоднего хорошого настроения. Лайк поставила. Дякую, Іночка, і вас з наступаючим Новим роком. Гарного денечка. Інна Майстер, всім, хто, всім, хто вітається зі мною, смаколики. Ох, мій виноград. Ну і ще полуничку. А остальне розбирайте. <laughs> Таня Регмі, Валера, як погода в морі? Купаєтесь? Алла Закутайло, доброго ранку, Любочка, і твоя дружна родина. Гарного настрою і міцного здоров'я. Дякую, Аллочка, вам також гарного ранку, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Юля Бойко, Регмі, Таня, привіт. Юля, Алла Закутайло, привіт. Діана, Юля Курицна, доброго ранку і гарного позитивного дня. Юля, так, так, господарку порати треба до церкви не на одинадцяту, зрозуміла. <clears throat> Бог вам поміч поратися. Регмі, Юля Бойко, привіт, удачного дня. Юля, Юля Курицна, привіт. Юля Бойко, дякую навзаєм. Бабуся Галя, Надя, дуже дякую навзаєм. Марія, дякую, Любочка, сьогодні вже краще. Трохи пролікувала, трохи поспала. Зрозуміла. Хай Бог дає, щоб все було добре, щоб були здорові. Бабуся Галя, Анна Вовк, доброго ранку і гарного вихідного дня. Оля Прибєцька, доброго ранку, будьте здорові, з неділею, мій п'ятдесятий. Доброго ранку, Олюню, і вам всього самого найкращого. Як ваше здоров'ячко? Розказуйте. Хай Бог дає, щоб все було добре. Алла Закутайло, бабуся Галя, Іваночка, Надюша Вільхова, доброго ранку, приємного спілкування, Божого благословіння. Юля Бойко, Оля Прибєцька, привіт. Бабуся Галя, Алла, доброго мирного ранку і гарного недільного дня. Алочка, Юлічка, Діаночка, доброго ранку, миру, добра, удачі. Юля Курицна погуляла з Марічкою Кізонькою через місточок. Зрозуміла, я ще не дивилася. Бабуся Галя, Оля Прибєцька, доброго ранку і гарного недільного дня. Юля, дякую, Іваночка, Алла Закутайло, доброго ранку, гарного дня, міцного здоров'я. Інна Майстер, дівчатка, модератори ще сплять? Ну, напевно, раз нема. То тут же ж нема ніц тяжкого, хай там віддихають. Алла Закутайло, Іночка, Танюша Регмі, доброго ранку, приємного спілкування, гарного настрою, міцного здоров'я. Андрій прийшов, доброго ранку, благословенного дня, доброго ранку, Андрію, гарного дня, дружині вітання і всього самого найкращого.
Юля, доброго благодатного ранку, любі чатівці, тихо, мирно, благодатного дня. Хай Бог дай, щоб все було тихо і мирно. Андрій, всім пока та гарного настрою. Пока вам гарного дня, дякую, що зайшли, поставили лайчик. Хто там лайчики ще не прожав, прожимаємо, хоч би до ста набрати сьогодні. Юля Бойко, Андрій, привіт. Андрій, Юля, привіт, гарного дня. Юля Бойко, дякую, навзаєм. Так. Катерина Возна, всіх, хто в чаті, доброго ранку, а я трошки зайнята. Катеринко, доброго ранку, Бог вам поміч, працюйте, не втомлюйтеся. Так, яке ж то далі?
Хуй.
Га?
Хуй.
А то те чорне писеня вже прилізло. Він вчора не доїв, бо він, бачиш, не захотів такого їсти, бо він захотів м'яса. А воно лізає попід сітку, хоче до нього долізти, а він дяволит. Я її вже два рази нині за ранок гонила те писеня. Як воно вже мені надоїло? Для чого їх тримати, якщо не годувати? А якщо ти годуєш, то прив'яжи, тримай його вдома. Нема права собаці на подвір'ї бути, бо лізають попід ворота. Так, з якої кількості молока треба запускати козу, щоб не було маститу? І чи взагалі козу треба запускати? Друга частина того відео.